Шановні читачі, українці та українки, колектив бібліотеки №33 вітає вас із Днем Прапора України. У цю знаменну дату ми хочемо подарувати усім шанувальникам української літератури прекрасні вірші про наш державний символ. Олександр Олесь. Синій, як море, як день золотий, з неба і сонця наш прапор ясний. Рідний наш прапор високо несім, хай він уславлений квітне усім. Гляньте, на ньому волошки цвітуть, гляньте, жита в ньому золото ллють. З жита й волошок наш прапор ясний, з неба і сонця, як день весняний. Дмитро Павличко. Небеса блакитні сяють з глибини, а пшеничні й житні мерехтять лани. Образ цей не зблідне, хоч минуть жнива, це знамено рідне, злото й синіва. Прапор наш, як літо, в сонці майорить, по долині жито, по горі блакить. Леся Утриско. Крізь життя пронесу диво синіх небес, смак жовтявих снопів і хлібів життєдайних. Стяг моєї землі з попелища воскрес у людських молитвах і у дзвонах пасхальних. Я пройду крізь віки всіх історій ряди, рідний край, рідний герб та знамено. З ним до бою йшли наші браття й діди. Ти мій скарб, ти вся пам'ять для мене. Майориш на весь світ, залишаючи квіт, неба тиха блакить, там, де хліба окраєць. На тобі напишу свій людський заповіт. Для народу мого найсвятіший обранець.